Е, вітаю, друзі, всіх в себе в садочку, Житомирщина. Звати мене Надія. Що я сьогодні? Сьогодні шістнадцяте квітня, сьогодні ділю свої рослинки. Е, відео викладу пізніше. От, е, дивіться, було в мене часто питання: покажіть саме про ту чи іншу рослинку, розкажіть про неї. Тому я вирішила, рослинки, які я буду ділити, я буду розповідати саме свій досвід, е, свої, так сказати, думки, своє про неї враження вже по своєму досвіду. І коли буду це ділити, цю рослинку, буду про неї розказувати. Так, і сьогодні вам представляю прекрасна, неймовірна, вічно-зелена, <laughs> вічно-зелена квітка іберіс. Іберіс багаторічний. Дивіться, ось такий величезний кущ маю. Квітує він неймовірно. Взимку він, оці листочки бордово-червоні, зелені, дуже гарний, стелиться прекрасно, наростає прекрасно. Ось, дуже люблю цю рослину, квітує, мабуть, що більше місяця. Зростав у мене на суглинки, на посухостійкій грядці і е, мав небагато поливу і вижив прекрасно. Тому роблю висновок. Ну, саджати, звісно, на сонці. Такі рослини, як іберіс, арабіс, це сонце. Вони квітують прекрасно на сонці. От, тому показую, я замочила його. Замочувала два, дві години він стояв. Але, дивіться, деякі вже поділки самі, я там десь прищіпувала, відділилися. Буду саджати всі поділочки, поділочки. Дуже-дуже гарна, прекрасна рослина. Кажуть, що її оце, ну, я прижимала. Навіть спробую поставити водичку, покажу потім, може, в відео Reels. Чи пустить він корінчики, отак обірву тут квіточки. От, а потім, можливо, в череночник посаджу, ну, побачу. Ну, не буду викидати ось такі ось, е, е, ділити. Е, знаєте, я от думаю, що спробую я, дивіться, хоч довго він стояв в воді, але, е, мабуть, що треба ще пробувати промити. Ще я тако попробую отако промити коріння отак. О, ну ось, буду пробувати ділити. Буду, дивіться, можливо, поділки, по декілька поділок саджати. Ось дивіться, як я бачу корінчик, е, я буду отак складувати і робити кущики. Ну, як по-другому, я е, не знаю. Е, бачите, тут, е, так скажімо, ось до першого корінчика, де я бачу, я обрізаю. Тут також, бачите, поки сам не зробиш, ти не зрозумієш. Навіть коли ти побачиш в інтернеті, як це робиться, все воно одно, воно не то, скажімо так. Тут, а бачите, обрізаю до того, як ідуть вверх. Ось. Ось. І ось так буде. Буду, так сказати, ем, пробувати. Ну, ось гілочку попробую, я ж кажу, поставити водичку. Нічого не викидаю, нічого, я спробую. Це все цікаво, це все експерименти. Це, о, ну все, буду пробувати різати ножем. Не, ну, Що зробиш? Е, можливо, краще це робити по осені, щоб уже ось коли він заложив квіточки, один кущ я ділила по осені. Доволі тяжко. Можливо, і пилкою легше буде. У мене така є міні-пилочка. Злак я неї пилила. Ви знаєте, доволі тяжко. Він уже і спутався, бачите, між собою. Величезний кущ. Добрий. Ось, бачите, скільки опадає. Так, що ми бачимо? Ще можна поділити. Це вже засохло, відкинемо. Ще можу я поділити тут на два. Але е, тут є е, ризик весняне ділення, що ця маса сам корінь не потягне. І зачасту приходиться обрізати. Е, тому е, краще, якщо ми хочемо на продаж ділити, краще це зробити восени. От що я вам скажу. Той поділ, що я зробила восени, це доволі краще. Ну, що вам сказати? Більше я не зможу тут розділити. Буду пробувати саджати. Цей далі хай мокне, буду також ділити. Тому робимо висновки ми, що краще іберіс ділити восени. Так, що робимо ямку, звісно, таку глибоченьку, щоб всі туди зайшли корінчики. Ось так, бачите? Ось. Там ідуть ще нові пагінці. Ось ось тут. Тому ось так. Воно йшло вниз, так і робимо вниз. Прикопуємо, трішечки прижимаємо і, звісно, проливаємо цю прекрасну рослинку. Завтра буде сонячно. Буду прикривати або ящичком, або дужки агроволокно. От. Потім я подивлюся, якщо треба, я ще присиплю. А поки, дивіться, отак зробимо такий кущик з кусочків. Ось.
Ось всі ці кусочки нам треба розкласти, щоб попав тільки корінчик. От, ось так. Тут нема корінчика. Ось так. Просто лож залажимо, де є корінчик. Тут присипаємо корінчик. І тут невеличкий. Але робимо так, як кущик. От. Дивіться, присипаю все. От. Все. Дивимося цей кущик. Трішечки додаю землі зверху. А так, все нормально. От бачите, до речі, є якісь кущі, що ми саджаємо, краще ділити восени, а є навесні. От, наприклад, як гейхера. Ем, в когось і по-різному. Ось, наприклад, хтось пише, хризантема, тільки весняна посадка приживається. У мене я завжди все роблю осінню. У мене приживається хризантема осінню, неймовірно, ну, прекрасно. Ось ще один кущик. Тому, е, бачите, на своїх, так скажімо, ми на своєму досвіду я вже розповідаю. Ну і ще, мені здається, зважати на погодні умови, на клімат, в якому ви проживаєте, це теж важливо. Тут також треба на це дивитися. Не все, чого ж я кажу, свій досвід, він дуже такий, скажімо, важливий. От. Ну от і все. Все, що хотіла, я вам розповіла, з вами поділила. Далі буду розділяти сама і саджати цю прекрасну рослинку. От, е, і якщо результати будуть вкорінення її, ось я спробую, поставлю водичку з корневіном, а потім спробую почеренкувати. Ну, як в череночник посадити. І, можливо, вона пустить коріння. Ось бачите, які гілки гарні. От я їх буду пробувати, так скажімо, в череночнику вкоріняти. Я думаю, що воно должно вийти. Бачите, тут такі ось нарости, мені кажеться, з них повинні піти корінчики. Добре, ось така в нас посадка, поділ посадка навесні іберісу. По моєму досвіду, краще робити це восени. Такі, які ранньоквітучі, іберіс, арабіс і так далі, і тому подібне. Багато таких квітів є. Тому всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.